Присягу на вірність народу Білорусі мав би вже знати на пам'ять, а от піджак міг би й новий одягнути чистий, а не зі старими плямами на лацкані, які ще, мабуть, з минулорічної церемонії залишилися. Це так журналісти активно обговорюють чергову інавгурацію Олександра Лукашенка. Ну, а вона вже, на секундочку, сьома. Чим запам'ятається вже звична для білорусів подія і чим версія Лукашенко сім нуль відрізняється від попереднього? Ну, якщо, звісно, відрізняється. Про це і не тільки далі у сюжеті.
Кортеж Лукашенка зустрічають з прапорами. Два центральні проспекти на три години перекрили для транспорту. У зал Лукашенко заходить у розхристаному піджаку з плямами, пишуть білоруські видання і публікують фото. Пафосно та з розмахом розпочинає промову. Так виглядає вже восьма інавгурація беззмінного президента Білорусі.
Ваш президент вас ніколи не кидав і не покине, не зрадить і не втече.
Вони аплодують йому вже тридцять один рік. Він один із десяти світових політиків, які найдовше перебувають при владі. За нього нібито проголосувала шалена кількість виборців – понад вісімдесят шість відсотків. Але експерти кажуть, вже вкотре Лукашенко коронував себе сам, і світова спільнота ці вибори не визнає.
Важко назвати такі вибори чесними, прозорими та демократичними, зокрема з огляду на політичні репресії в Білорусі, які позбавили виборців будь-якого альтернативного вибору, а самі вибори перетворили на політичне шоу однієї людини.
Ці вибори жодного альтернативного кандидата не надавали, і, ну, фактично це було, це були не вибори. Це було, як в Європейському Союзі сказали, перепризначення Лукашенка за чітко прописаним сценарієм. Білорусь сьогодні не можна вважати самостійною державою. Там є призначений диктатор, який диктує цією країною, куди скаже, скажуть із Кремля.
Через це у Європі Лукашенко персона нон-грата. В'їзд йому туди заборонений, активи наближеного оточення заморожені. На сьогодні це стосується близько трьохсот посадовців. Тому самопроголошений президент нікуди не їздить, запрошує всіх до себе.
Півгодини на літаку. Приїжджайте. Передайте Трампу, я його тут чекаю. Тут разом з Путіним і Зеленським.
Особисте життя Лукашенка, як і Путіна, оповите таємничістю. ЗМІ пишуть, у нього була дружина Галина, але на публіку він виходив з нею лише раз. Подружжя нібито не живе разом з дев'яностих років. Від цього шлюбу у нього є двоє синів, але є ще один нащадок – двадцятирічний Микола. Про його матір Лукашенко мовчить. Хлопця він то ховає, то навпаки регулярно з'являється з ним перед камерами, особливо напередодні виборів.
А ви допомагаєте батьку галстук обирати, наприклад? Частіше він мені допомагає.
Лукашенко презентує себе борцем з корупцією, що не заважає йому мати власні чималі статки. Це розкрили опозиційні білоруські журналісти і видали фільм «Лукашенко. Золоте дно». Як виявилося, у автопарку самопроголошеного президента автівки по кілька мільйонів євро. Серед них ретро-машини, є літаки і вертольоти. Автори показали всі його резиденції та розкрили корупційні схеми, які використовує Лукашенко та його оточення. І поки Лукашенко веде богемне життя, люди в глибинці мусять віддаватися аскезі.
Дороги будуються, підприємства для картинки також створюються, і цифри малюються, ті, які потрібно, і на так званих виборах, і стосовно якихось економічних показників.
У дві тисячі двадцятому році Білорусь накрили безпрецедентні протести. Люди вийшли на вулиці після проголошень результатів так званих виборів, вважали їх фальсифікованими. Лукашенко неабияк злякався, ходив з бронежилетом і автоматом в руках. Його режим тримався на волосині. На владу реально претендувала кандидат від опозиції Світлана Тихановська, але Лукашенко пішов на нечувані репресії. Проти протестувальників використовували водомети, сльозогінний газ, світлошумові гранати та гумові кулі. Україні глушили зв'язок, блокували роботу інформаційних ресурсів.
Люди просто стояли, і тут починається рух натовпу, кидають гранату в натовп, вибух, спалах, вільна країна. Більше нічого не скажеш.
Протестувальників силовики били, принижували, погрожували.
дві тисячі двадцятий рік це був, по суті, на сьогодні це був апогей, коли великі, величезні маси людей вийшли з протестом проти свавілля і привласнення влади з боку Лукашенка, але це ніякого значення для Лукашенка не мало, крім того, що він ще більше сконцентрував владу в своїх руках і ще більше почав тиснути на суспільство.
Тоді в Білорусі протести придушили, і Москва надала Лукашенку всю необхідну для цього допомогу. Затримали близько семи тисяч людей. Ще тисячі, аби уникнути політичних переслідувань, мусили покинути країну.